Привіт! Сьогодні хочу вас познайомити з рецептом, який створила не я. І це альтернатива магазинської закуски «Пікнік». Але він заслуговує на увагу, тому що це дійсно смачно. Таким чином я хочу показати хейтерам, які затюкали автора рецепта, що вони дуже і дуже помиляються. Рецепт бюджетний, зі смаками можете поекспериментувати. За основу ми беремо один великий кабачок або два маленьких. Так, саме кабачок, не дивуйтеся, ви його там зовсім не відчуєте. Беремо ще 3 пачки плавленого сирка 55% жирності, вершкове масло, плюс-мінус десь 100 грамів, сіль, перець за смаком. І сьогодні я роблю експериментальний смак з крабовими паличками. Напередодні я робила звичайною грибною приправою. Моя родина дуже полюбила цю намазку. На пательню ми кладемо почищені і порізані кабачки, насипаємо сіль, саме сіль вижене з кабачків вологу, і випарюємо таким чином всю вологу. Як випарилася волога, додаємо 40 грамів вершкового масла і доводимо кабачки до протушкованого стану. Викладаємо в ємність, додаємо решту вершкового масла, плавлені сирки, добавку, з якою ви хочете мати смак намазки, в мене крабові палички. Додаємо спеції, в мене йде пажитник і чорний перець мелений. Для балансу смаків я додала 1 чайну ложку цукру. Перебиваємо блендером. Якщо у вас нема блендера, то можете пропустити через м'ясорубку і добре перебити вінчиком або міксером до такого стану. Даємо охолонути, ставимо в холодильник до застигання, потім смакуємо. Особливо це смачно сірим або чорним хлібом. Я дуже вдячна автору рецепту за таку смакоту. Смачного вам!